Hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, hands together for the before he's dead, because I won't cry for you. I won't crucify the things you do. I won't cry for you. See, when you're gone, I'll still be bloody Mary.
Усі бігають, метушаться, готуються до балу. А мене, Black Dress, не запросили, бо їм чорні кольори не підходять. А мені подобається, це мій стиль. А я так хотіла на бал. Ех, хоча чого це я сумую? В мене є чарівний ключик, він допоможе мені їх провчити. Треба швидко сховатися. Я їм влаштую незабутній бал.
Я просто впевнена, що моя сукня буде на веселковому балу найкрасивіша. Вона ніби з променів сонечка, такого теплого відтінку, що так і хоче зігріти усіх навколо.
А я переконана, що саме моя буде найкрасивіша. Вона така блакитна, ніби безхмарне небо, або як ті прекрасні волошки, які я так обожнюю.
Ні-ні, це я всіх підкорю своєю ніжною рожевою сукнею. Вона як пелюстки найпрекраснішої троянди або найрозкішнішої півонії. Хоча моє вбрання можна порівняти найніжнішими, найсмачнішими зефірками. Як я їх люблю, такі солоденькі, що просто тануть у роті.
Ой-ой, зефірки та півонії. Я впевнена, що саме моя сукня має найароматніший відтінок ноток запашного бузку, що розцвітає на Весні. А можливо, комусь буде більше до вподоби назвати її фіалковою. Я буду танцювати в ній на балу, і всі будуть мліти від моєї краси.
Якщо пильно поглянути на кожну з нас, мої дорогі кольорові принцеси, та на наші яскраві сукні, то можна зробити висновок, що наша матінка веселка щедро наділила нас своїми барвами.
Так, так, прям очей не відірвати. Згодна, очей не відірвати, особливо від мене.
Ви тут вихваляйтеся, та не забувайте озиратися навколо, бо як з'явиться Блекдрос, то вона всі наші яскраві кольори та ніжні відтінки затьмарить своєю чорною сукнею.
Ой, тихенько, шш, бо ще почує, що ми тут про неї говоримо.
А я вже почула, що ви про мене пліткуєте, і це так просто не залишу. Ви погляньте на них. Сукня моя не подобається. Що ж, на бал мене не запрошуйте, але потанцювати вам зі мною доведеться. Ось у мене ключик чарівний, мов магічна паличка. Не пробачу я образ, затанцюємо всі враз.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, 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 laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader. Allez, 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 je ferai tout pour t'accompagner, tellement je suis borné, je suis bien dans ma bulle. Allez, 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 tout est beau, tout est rose, tant que je l'impose. Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez. Allez, allez, allez.
Miroir, qu'a-t-on-tu fait de ma tête? Cette transformation malhonnête, ce n'est pas ce que j'ai demandé. Allez, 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 le buzz n'était que factice. Je ne suis plus dans la matrice, y a plus personne pour en parler. Allez, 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 je ferai tout pour décupler ce que je suis en train de gâcher. Enfin sorti de ma bulle. Allez, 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 tout est beau, tout est rose, avant que mon ego s'impose. J'ai fini de te regarder. Allez, allez, allez. Allez, allez, allez. Allez, allez, allez.
Та досить, оживайте! Це була моя маленька помста за вашу байдужість і знахабнілість.
Знову ти за своє. Хочеш зіпсувати нам бал?
Припини своїми чорними плямами, мов та грозова хмара, розповзатися по нашому веселково кольоровому настрою.
А мене ви запросити не думали? Які всі мастаки оцінювати оточуючих за зовнішнім виглядом. Потрібно бути толерантними. Ех, ви мене за одягом оцінили, а в душу заглянути не думали. Вона в мене добра і дуже ранима.
А й правда, не подумали, ми своєю зневагою образили її і самі змусили бешкетувати.
Можливо, в неї такий стиль, от подобається їй чорний колір. Та й дарма, це її вибір.
Знаєте, ми настільки самозалюбувалися, що й не помітили, як своєю зверхністю образили Блекнес. Ну і дарма, що в неї сукня відрізняється від наших. Нехай буде й чорна на контрасті. Пробач нас.
Так, пробач нас.
Я дуже хочу з вами дружити. А ще хочу, щоб кожен глядач замислився, чи не робить він помилки, коли оцінює когось за зовнішнім виглядом або лише за плітками інших.
Так, так, в реальному сьогоденні ми інколи Людей лише за їх одягом або статусом, не знаючи людину особисто, не знаючи його життєвого шляху. І це так помилково.
Бо головне не те, що зовні, а те, що всередині. Давайте поважати один одного та любити цей світ
в усіх його кольорах.